Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий, дуже цікавий лист, і я з величезним задоволенням вам його зараз зачитаю. Олену майбутні свекруха та свекор не злюбили одразу. У їх очах вона була простою дівчиною з бідної сім'ї, а отже, недостойною партією для їх сина. Мало того, вони були переконані, що її цікавить зовсім не Сергій, а його гроші. Спершу батьки не виявили свого невдоволення, бо були впевнені, що їх син скоро покине Олену, проте коли дійшло до весілля, то подружжя сильно занепокоїлось. Батьки почали відмовляти сина від такого необдуманого рішення, але все було марно. Олена та Сергій сподівалися, що незабаром вони змінять своє ставлення до невістки, особливо коли на світ з'явиться їх онук. Проте їх реакція була вкрай неочікувана. Ще біля пологового будинку свекор та свекруха заявили, що то не їх онук. Доказом того, на їх думку, було світле волосся та блакитні очі малюка, в той час як Сергій кароокий брюнет. А всім ще з уроків біології добре відомо, що темний колір є домінантним і малюк мав успадкувати його. Вони категорично відмовилися признавати в новонародженому хлопчику свого онука. Олена була не в собі від злості. У її голові не вкладалося, як бабуся та дідусь сміють так казати про свого рідного онука. Перші 2 роки свекор та свекруха взагалі не цікавили життям онука. Кожен раз, коли Сергій відправляв їм фото та приходила відповідь: «Тепер ми ще більше переконані, це точно не наш онук». Проте нещодавно Сергію зателефонувала мама та сказала, що вони були неправі і їм дуже шкода за свою жахливу поведінку. А у знак примирення подарували молодому подружжю путівку в санаторій на тиждень. Онука запропонували взяти на цей час до себе, щоб молоді змогли трохи відпочити. Олена та Сергій були на сьомому небі від щастя, адже гадали, що тепер все буде добре. Ось тільки їх сподівання виявились хибними. Коли пара приїхала за дитиною, на порозі їх зустрів батько Сергія з результатами аналізу ДНК. З'ясувалось, що він взяв мазок у себе та онука, і тест показав, що він йому не рідний, а значить, не рідний і Сергію. Сергій наче закам'янів від почутого, а свекор та свекруха святкували перемогу над невісткою. Після того випадку Сергій сильно віддалився від дружини, але не поспішав іти з сім'ї. Чоловік наче не міг вирішити, як йому правильно вчинити. Олена намагалась змусити чоловіка повірити їй, але її спроби не давали бажаного результату. Тоді вона вирішила, що і собі зробить тест. Після отримання результатів вона запросила свекра та свекруху до себе. Результати показали, що Андрійко на 99,9% син Сергія. І хоча такий результат був дуже радісним для всіх, проте виникло одне питання. Якщо спорідненість батька і дитини підтвердилась, то значить, Сергій не рідний син своєму батьку? Любі друзі, що б ви зробили після того, як би ви дізналися? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам лайки на відео, щоб ми знали, чи цікаві вам історії, які ми вам розказуємо.